Вітаю вас на каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана і ми з України. Що посадити вздовж паркану? О, це питання, яке хвилює дуже багатьох. Які рослини обрати, щоб вони мали гарний вигляд і не потребували багато нашого догляду? Розмір цієї тераси п'ять на десять метрів. Всі рослини в цій посадці господарі бачать з вікон своєї вітальні. Починається посадка з тису Хіксі. З часом тис Хіксі розростеться і зробить в цій частині тераси вічно зелений живопліт. В куточку посадили дерево катальпа, щеплено на штамбі. Дерево катальпа має охайну форму, не займає багато місця, саме щеплене. В нього крона, дивіться, ніби велика куля. Під катальпою посадили волотисту гортензію. Саме катальпа прикриває гортензію від спекотного сонечка опівдні влітку. До речі, гортензію волотисту можна висаджувати будь-яку, будь-яку. Вони невибагливі і дуже гарно зростатимуть за мінімального догляду. Далі посадили тую Смарагд Голд. Вона посаджена трошки ближче до паркану, ніж гортензія. Наступний в посадці могутній міскантус. Його посадили в землю в двадцятилітровому горщику, який буде стримувати цього агресора в зростанні. Для симетрії знову додали тую Смарагд Голд. А щоб додати кольору, посадили клен з червоним листям, теж щеплений на штамбі. Далі в посадці повторюються туя Смарагд Голд та красень міскантус. Теж обов'язково в горщик саджаємо, стримуємо кореневу, щоб вона не розросталася. Туя Смарагд Голд буде мати притаманний їй жовтий колір, якщо зростатиме на повному сонці. На півзатінку буде більш зеленою. Далі ще одна туя Смарагд Голд і в куточку ще одне дерево щеплено на штамбі. До речі, дерева можна однакові посадити вздовж паркану, можна по центру з червоним листям, а по краях посадити катальпи. Але господарі обрали трошки інше дерево. Всі дерева мають штамби однакові. Їх висота один метр тридцять сантиметрів. Такі високі штамби дозволяють посадити ще деякі рослини під деревами. І самі дерева не займають багато місця. Їх крони ніби летять над парканом.
Отже, справа в куточку під деревом посадили ще одну волотисту гортензію. Вздовж правої сторони паркану в нас дуже щільно висаджені туї смарагд. Це звичайна туя смарагд. Проміжки між рослинами шістдесят сантиметрів. І, друзі, порада від мене, коли саджаєте туї, чагарники для створення щільної огорожі, саджайте їх в траншею. Та кореневі системи всіх рослин, посаджених в траншею, будуть однаково розвиватися, і рослини будуть однаково збільшуватися. З цієї сторони нам потрібна дуже щільна огорожа, щоб закрити терасу від вулиці. Під туями висаджені хости невеличкого розміру. Додали чарівного пенісетуму з неймовірно ніжними суцвіттями. Навесні гарно тут квітне ірис. Сосна гірська поміліо. Зростає повільно, в дорослому віці має невеликий розмір, а за потреби можемо її стригти, якщо збільшиться дуже. Восени в цьому квітничку привабливо виглядає блакитна новобельгійська айстра. Обрали напівкарликову. Вже відквітнув ліатріс і ще один екземпляр новобельгійської айстри, трошки яскравіший. А дивіться, який ялівець. Це ялівець лускатий Блю Стар, блакитна зірочка. В дорослому віці виростає завширшки до одного метра. Це те, що треба для посадки в такому маленькому садочку. Для того, щоб рослини біля паркану виглядали охайно, щоб догляду за ними було не дуже багато, закрили землю в цьому великому квітнику чорною агротканиною. Щільність обрали дев'яносто, бо вона більш довговічна. Зверху замульчували сосновою корою шаром не менше п'яти сантиметрів, для того, щоб повільно випаровувалася волога і рослинам було комфортно і влітку, і взимку навіть, бо кора оберігає коренево від перемерзання.
Хвойні рослини, злакові, дерева на штамбах у вигляді кулі створюють гармонійну і дуже спокійну атмосферу біля паркану. Коли облаштовуєте квітник біля паркану, іноді не треба дуже багато різноманітних рослин висаджувати. Краще висадити їх небагато, але ритмічно повторювати посадку. І тоді догляд за рослинами буде не дуже складний, і зовнішній вигляд буде гармонійний, стриманий і дуже вишуканий.
І ще, коли висаджуєте рослини вздовж паркану, розташовуйте їх в шахматному порядку. Так рослини цікавіше виглядають. Використовуйте рослини, які будуть гарно виглядати навіть взимку, щоб протягом всього року весь квітник, всі посадки вздовж паркану або в будь-якому місці виглядали декоративно. Злакові чарівно виглядають, коли дме вітерець, і не перевершені взимку, притрушені білим снігом. Особливо це треба враховувати при створенні квітників, які ми споглядаємо зі свого вікна. Бо краса, створена власноруч, надихає. Сподіваємось, це відео вам буде корисним, а ми з вами зустрінемося в наступному відео. Тож, до зустрічі на нашому каналі!